Так, потрібна порада спеціаліста. Як би ви поступили на моєму місці? Дивіться, маю один вулик, там іде п'ять рамок з маткою. Всюди йдуть матки є, плідні. Тут іде п'ять рамок, хоча він дванадцятирамковий. Тут іде вісім рамок, сюди я ще закину дві рамки по-любому з розплодом, візьму е, з інших відводків. У мене ще тут чотири відводки, там п'ятий відводок. І що я хочу запитати? Це я забив повністю десять рамок. До, підсо... до соняха забив повністю рамками з бджолою, поставив два магазини. Тут теж буде десять рамок з розплодом, теж два магазини. З цим я так само поступлю. Там зараз п'ять рамок, позабираю з кожного з цих по рамці, по дві. Заповню повністю корпус, поставлю два магазини. І тепер питання. У мене залишиться десь по три-чотири рамки в оцих відводках. І що краще зробити? Забрати в них розплод, рамки і забити повністю цей вулик і поставити зверху трьохсотий ще магазин для меду. Чи залишити ці відводки як є. Я думаю, все-таки краще позабирати з відводків всі рамки, маток подавити і зробити дванадцятирамковий повний з бджолою. Пишіть коментарі, буде цікаво послухати ваші думки.